Овочі завжди у центрі уваги кам'янчан. Їх різноманіття на будь-який смак та гаманець представлено на центральному ринку міста. Є картопля, перець, огірки, помідори, баклажани, гриби, цвітна капуста. Усе, що так потрібне справжньому господарю чи господарочці. З цінами на такі продукти вас просто зараз познайомлять мої колеги.
Не тільки на ягоди та баштанні цьогоріч істотно підвищилася ціна. Помітно здорожчали й овочі. Продавчиня Алла радить купувати їх у неї. Має достатній асортимент. Товар доступний та якісний, адже постійно проходить перевірку у лабораторії.
В основном наша Петриковка, село есть такое, аули, помидоры, перцы, оттуда идут картошка, капуста, лук, чеснок с Петриковка. Нам везут постоянные клиенты, и мы берем и торгуем. Красный, розовый, желтый, черный принц помидоры есть. Перцы зеленый, желтый, оранжевый, все есть. Очень хороший, все <laughs> качественно все. Лаборатория через день, лаборатория берет, все качественно и хорошо. Это сто процентов.
На запитання, скільки наразі грошей потрібно, аби скупитися на борщ, продавчиня мало не хапається за голову. Розповідає, раніше ця страва була доступна для усіх, нині і це розкіш.
Капуста тридцать гривен, картошка, картошка нормальная цена, десять, там двенадцать, морковка дорогой, буряк это у меня я отдам. Самое меньше сто — сто двадцать это овощи, а мясо еще можно, дорогой, борщ очень дорогой.
Є що запропонувати своїм покупцям і продавчині Соні.
Все хорошие, свежие. И цена доступна, нормальная, хорошая. Спрашивает, картошка, как называется? Ну, хорошая картошка, я название не знаю. Украинские все. Все украинские.
Марина та Олена прийшли на ринок, аби докупити трохи овочів для своїх рецептів солінь. Ціни не радують, кажуть, все ж на зиму заготовляти свій льох будуть.
За перцем сладким. Дивлюся ціни, які на них. Да, особливо красний перець в ціні. А, хочеться закрити, щоб воно красочне було і добріший красний. Ну, на одну порцію буду брати все одно.
Огірки купувала, остальне в мене є, помідори буду купувати. Ціни дуже великі, тому що ми остались без поставщиків, без Херсонської і Ніколаївської, і Запорізької області, тому і ціни зараз дуже великі.
У порівнянні з минулим роком ціна на картоплю не змінилася – десять-дванадцять гривень. За кілограм огірків треба заплатити від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень, помідори – до сорока гривень. Приблизно ж така ціна на солодкий перець. Шампіньйони коштують біля ста гривень. Ціни трохи б'ють по гаманцю, тож продавці роблять хоч невеликі, але приємні знижки своїм покупцям.